Все. Такий сигнал. Спочатку подумав, що це білон. Що таке сильно ярке було, світле було, але це 2 копійки 1929 року. А, блін, радянщина знову. Ну, але в гарному стані, до речі. По чистоті те буде норм. Хоча може бути навіть і рідкісна якась. Так, в принципі, що ще я знайшов? Ось якийсь значок. Ну, як не значок, а кулончик з цифрою 5 і К. Що це може бути, не знаю. Ще я її вдома почистю, промию. Так. Що ще в мене тут є? Ага, ось така ось. Такі ось 10 копійок радянські. Я не став я знімати вже, я вже в принципі такі не знімаю знахідки. Ну, але це вже коли контенту немає і зовсім взагалі зовсім немає знахідок, то тоді вже я знімаю їх такі. Там це у нас 51 рік, 10 копійок, і ось така пряжка, типу від пояса, так розумію, радянська, я думаю. Ось це за все за весь сьогодні, щоб ви розуміли, за весь день. У 8 ми виїхали. І ось поки що такі знахідки. Печально. Дуже печально. Перепашка йде, але дуже слабо. Ті, що треба місця, вони зараз всі в соняшнику. А Кам'янка поки не планують обирати. Так що, коротше, такі от, друзі, справи. Лайк. Рухаємось далі.